Впускай надію до своїх грудей, повір у себе, у людей повір. Сьогодні розкриємо не тільки цікаву, але й важливу тему – життя молоді з особливими потребами. Не слід мислити стереотипно та довіряти міфам, що люди з обмеженими можливостями – люди іншого світу. Так, вони потребують створення для них специфічних умов проживання та обслуговування. Проте це люди нашого світу. В ефірі програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб. Сьогодні у випуску. Репортаж. Освіта для молодих людей з особливими потребами. У Харкові працює унікальний навчальний заклад. Гості студії – представники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Мотиватори. Слова мають значення. Знайомство з талановитою молоддю міста Харкова. Творчі відеороботи в рамках нашої програми.